Нас війна створила декілька фронтів. Звісно, що найважливіший військовий, наші хлопці захищають, але економічний фронт не менш важливий. Агросектор, як результат війни, зараз формує мінімум одну третю економіки. Тому агроекономічний фронт критично важливий. А що це означає? Що аграрії і всі потім, хто з ними співпрацюють, мають бути максимально ефективні. Такі події якраз дозволяють обмінятися передовим досвідом для того, щоб цю ефективність підвищити. Чим буде більша ефективність, більше буде результатів, тому наші аграрії і всі зможуть і більше підтримувати армію, і платити податки, і робити свій вклад в перемогу.
Я зрозумів, міністерство отримає якийсь от зворотній зв'язок з такими от.
Так, ми на всіх таких подіях делегуємо керівників профільних структурних підрозділів. Сьогодні також від нас буде представник протягом всієї події для фіксації ідей. Потім ми їх опрацьовуємо, робимо ще додатково з ініціаторами зустрічі обговорення, в тому числі з асоціаціями, і, звісно, що стараємося ці практичні речі впроваджувати, які би допомагали бізнесу.
Добре.